Вітаю, діти! Послухайте казочку. Жив був в одній хаті віничок. Він був справжнім господарем, завжди був під рукою, коли потрібно було щось швидко прибрати. І працював він залюбки. Аж ось одного дня до хати приїхав новенький блискучий пилосос. Пилосос був такий великий, красивий і мав хобота, а ще в нього був довгий шнур. Ним він з'єднувався з якоюсь електрикою і починав гучно співати. Вжж. Не те, що віничок ш, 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 ш. Так тихенько, що його голосок майже ніхто не чув. Віничок навіть засмутився і засумував. Ой, подумав він, тепер я не потрібний. Цей пилосос хоч і гуде гучно, та робить все гарно та швидше за мене. Але одного разу після обіду господиня взяла саме його, віничка, для прибирання, бо її маленька донечка заснула. Віничок дуже зрадів і прибирав дуже ретельно і тихо-тихо, щоб маленьку донечку не розбудити. Відтоді віничок більше не сумував, бо зрозумів, що важливий і потрібний, точнісінько так, як і пилосос. Діти, чи сподобались вам герої цієї казки? Назвіть їх. А як співав віничок, коли працював? Тихенько. Ш, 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 ш. А як співав пилосос? Гучно. Вжж. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До зустрічі, мої любі!